Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Пролунав сигнал про початок матчу між командами Л С Т М п'ятсот тридцять шість та командою КОРМІЛ Яворів. Номер сім Романюк Владислав. Зараз тут в атаці гості сьогоднішнього поєдинку. Небезпечна атака продовжується. Ох, було небезпечно, небезпечна подача, але ще не відбилися ЛСТМівці. Далі залишається м'яч у гостей. Ось зараз вже трішки далі винесли його. І так, небезпечно контратаку, пас потрібен. Так, Іван Бандура з м'ячем. Буде удар по воротах. Так, заблокували захисники, заблокували. Подивимось у повторі, що ж там, як там відбулося. Файна передача була на Івана Бандуру. Ось подивіться. Ну тут нічого не скажеш, чи поспішив, чи затримався з ударом, зробив він, в принципі, все гаразд. Все, що міг, то зробив, отак скажемо. І що тут буде? Тут навіть не, а, не кутовий, а аут, здається.
Луцький район як область,
Так, голкіпер команди Михайло Грицаль з м'ячем і виносить його вперед. Ну, а в спину влучив він Сущуку Назару, але продовжує атакувати Корміл.
Через поле більше не ходи.
Центр відпасував на свого капітана, той праворуч на восьмому номером, який закидає до штрафного, немає партнерів по команді.
Біжи, біжи!
Захисники були першими на цьому м'ячі. І вже атака, контратака знову ж таки для ЛСТМу. Іван Бандура.
Ну забігай, закидаємо!
Що буде робити Іван?
Так, трішки неточний пас, але арбітри зафіксували порушення правил.
Роберта Карлоса нема в команді?
Половина зіграна першого тайму.
Тут зверху сидить. Сидить. В чоботі, в чоботі. Травмувався, йолки.
Я
Не вовремя зламався.
Бачимо, що на м'ячі стоїть Горщарук і Прощарук.
Да, да, да. Нічого, восстановиться.
Хто ж саме з них буде пробивати? Я думаю, що це скорше буде удар, а не передача, тому що відстань дозволяє.
Точка Бичука вообще-то. Іванович би поклав.
Метра не вистачає.
Капітан команди пробиває, влучає прямісінько в руки Михайлу Грицалю.
Саня Прощерук, да?
На щастя, ця атака ні до чого небезпечного не привела.
Таке качество, тебе якийсь заграничний или що?
Так, що в нас тут далі? Ух, який файний пас був би, якби дістав той м'яч Романюк Владислав. Не забувайте підписуватись на канал, якраз така пауза може зробити.
Думаю, чи сині, Головацький не бачу ні, ні початі, блядь.
Я нагадаю, що зараз у нас кутовий виконують гості з лівого флангу. Ох, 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 що як тут зробити відсклад і забиває! Забиває гол. Чуємо фанатів команди Корміл.
Ти бачив Спартак.
Вже повтор відбувся. То тільки на Ютубі вже можна подивитися. Ще б нам знати, хто ж то забив гол. Я чув Микола. А який саме Микола, бо в нас тут, ну, в принципі, він один. Значить, це був восьмий номер Богданов Микола. Скоріш за все. Тому що гукали, що Микола краще. Ну, забив гол, це дуже непогано для їх колективу, у якому зустрічаються команди Луцьксантехмонтаж номер п'ятсот тридцять шість. Він у жовтих футболках. І команда Корміл Яворів з Львівської області, футболки сині.
Здорово, здорово, Юра, доганяй.
Юрій Тетренко обіграв свого суперника, але тут вже так, чи м'яч не покинув поле. Так, небезпечно. І знову у сімнадцятий номер Бойко Богдан. Повертає м'яч до штрафного майданчика. Удар по воротах. Гарний перевід на Івана Бандуру. Файний прийом. Чудова передача на Юрія Тетренка. І той одразу запускає Дмитра Максимчука на правому фланзі навіс до штрафного майданчика. І що? Немає удару. Немає удару. Зараз Юрій Тетренко пробиває, але повз ворота. Небезпечний був момент, файний епізод для того, аби зрівняти рахунок у, у цьому поєдинку. Ось якраз Сергій на наших екранах. Додано дві хвилини до першого тайму.
Лена, другий тайм почався, що він показав? Хто? Другий тайм?
Чуємо трішки такі гумористичні виступи у нас на балконі. Буде навіс чи ні? Так, перехопили захисники, молодці. Вже в свою контратаку втікають. Файна передача. Знову не дістався Владислав того м'яча.
Сам бля сприймав, бля.
Так, перший тайм у нас закінчився. Що ж, все готово для старту другої половини.
Коротше, то ви- виготовлено, коротше, нуль п'ятого нуль восьмого.
Так, розпочався другий тайм.
п'ятого серпня, о, в серпні виготовлено.
Читав у коментарях, що ви хотіли, аби послухати більше товаришів, які знаходяться тут у мене на балконі.
Десь так і зайшли, коротше.
Обов'язково надам вам таку змогу, зможете ви їх послухати ще більше. сімнадцятий капітан команди Прощерук Олександр. тридцять другий Горщарук Дмитро.
Бандит собі десь там отдельно зробив резиденцію, да?
п'ятнадцятий Мосіюк Олександр. Ох, небезпечно було, небезпечно. Файна передача на десятого номера. Пробиває він по воротах. Під десятим номером за команду гостей виступає Зубар Святослав. Зараз ми у повторі подивимось, як він то зробив. І Роман Перлов врятував свою, свою команду, перевів м'яч на кутовий.
А, а де той малий зараз грає?
Роман Перлов перший на м'ячі. Упіймав його, буде розпочинати атаку своєї команди. Далеченько він вибиває за межі центрального кола.
Але так не
Поборовся, поборовся тут з м'ячем Шевчук, але втратив його.
Загинув е, на Потовську зверху, Добропілля. На Донеччині. Добропілля. Коротше, міна. Я думаю, що навели, знаєш. Знали, що полковник міліції навели. Ні? А як?
На правому фланзі ЛСТМ з м'ячем. Навіс до штрафного майданчику. Ні. Михайло Грицаль на місці.
І прилетіло в готель, так?
Так, щось трішки ми втратили контроль. Бойко Богдан на правому фланзі був.
Малий Вова студентом, так?
Зараз змістився в центр.
Андрій чи як він?
Буде удар по воротах. Є удар, але повз ворота.
То нічого. Якщо ти босиком бігати, то буде потім взутті лупити, а той м'яч ти що?
Ох, тут небезпечно було. А от для господарів.
Юрій Титаренко з м'ячем. Пасовує до центру. Ох, чудова нагода для удару в Максимчука. Так, нагода чудова, але удар такий собі видався. М'яч в гру. А так, в принципі, все йде швидко, без вагомих зупинок. Так, що ж тут? Ох, файно обіграв Шевчук, забрав м'яч, заходить до штрафного майданчику. На одинадцять метрів скидає, а там нікого. Ось зараз тільки з'явилися. Юрій Титаренко знову вище воріт. Потрібно тепер вже відпрацьовувати в захисті, відбирати м'яч. Горщарук відбирає його, Шевчук. Обіграв. Не зовсім обіграв, але ні, все ж таки залишається м'яч. Тарас Кабанов підхоплює м'яч. Ні, також сигналізує арбітр, що порушення не було. Але м'яч залишається в ЛСТМу. Передача йшла на Тараса, не дійшов м'яч. Дуже гостро, дуже гостро вже атакують ЛСТМівці в другій половині. Ох, який забіг у Бойка Богдана. Але Роман Перлов перший. Ну, такий повтор треба подивитися. Такий повтор треба подивитися, як вдало вийшов з воріт Роман Перлов. А не вийшов би, було б страшенно небезпечно.
Ти згода не бач пресинг, ходив.
Но.
Моментики якісь получаються.
Вже ніби стелився.
Хто буде вводити в гості? Роман Перлов на м'ячі. Цікаво. Так, пішов навіс. Залишаються гості з м'ячем. Ай-яй-яй, врізався м'яч з ноги, хоча атака в їх продовжується. Ой-ой-ой, як було небезпечно. Так, все ж таки дуже повільно відходить. Іван Мандзюк попросив його зробити то швидше. Навіс до штрафного. Залишається м'яч в ЛСТМу. Шевчук. Махнюк. Повертає на Шевчука. Той на Титаренка. Що зробить Юрій? На жаль, змушений геть назад на Дмитра Горщарука віддавати. Файно Кабанов скидає на Махнюка. Ах, не впорався. І тут же така собі бісиклета від Махнюка була. Подивимося у повторі. Теж такий цікавий момент.
Ось бісик... така міні-бісиклета. Ходить він замість... Ой, шістнадцятий замість сімнадцятого, замість Бойка Богдана. Отже, кутовий, кутовий для ЛСТМу. Пішов навіс до штрафного, Тарас був вище всіх, але не вдалося йому пробити м'яч, не відходячи від нього на належну відстань. Так, Дмитро Горщарук. Трішки не точно. Е, стоп ігра. А, так тут треба вже щось, якісь санкції. Зараз я не знаю, чи ми на повторі то побачимо, але тут був ігровий епізод, а тут взяв чомусь, він штовхнув Кабанова. Тобто зайве, не треба це робити. Зараз, я думаю, Іван Мандзюк розбереться в цьому епізоді. Он підкликає до себе. Ось. Два. Так, вже тут бачимо, що команди почали частіше порушувати правила. Ну так можна допорушуватись. А що він робить? Ні, ну то пану арбітру потрібно вже то питання якось налагодити. Переросла в трішки щось більше, аніж просто поєдинок. Ну, але це ще й не просто поєдинок, це як-ніяк одна восьма фіналу Кубка України серед аматорів. ЛСТМ в атаці. А, зняли просто м'яч з ноги в Ігоря Махнюка. Токаренко, Токаренко не дістав м'яч. От уже в контратаку хочуть піти. Порушення правил і, скоріш за все, Дмитро Горщарук отримає попередження від арбітра. Так, вже Іван Мандзюк дістав салатову картку і продемонстрував її. До речі, а що означає салатова картка? Можливо, це так, порушення на чуть-чуть? Ще є дві хвилини часу, аби щось змінити. Тарас Кабанов чудово підсікнув м'яч, не дістав його Шворак. Але вже Тарас і тут був на м'ячі. Ай-яй-яй, перші, перші все ж таки гості сьогоднішнього поєдинку. А Махнюк на Шворака. Що зробить Шворак? Ай-яй-яй, трішки якась незрозуміла, чи то передача, чи то удар. Вже одна група експертів покинула нашу студію.
Глухарі, що за фанати, Льоня, блін? Що? І грати один арбітр знає скільки, вже уходять, блін.
Ну, ще я трошки знаю, вже хвилину переграли. Ха.
Тут додають як дюар.
А, буває.
вісімнадцять хвилин.
Все ж таки є ще час для контратаки для ВЛСТМу.
Іванович, ви на стадіон їдете, Іване? Іване! На стадіон їдете чи ні? Ні.
Ні, Іван Мандзюк свистить і сигналізує про те, що закінчився перший матч однієї восьмої фіналу Кубка України серед аматорських команд.
А куди?
І з рахунком один нуль перемогла команда Корміл з міста Яворів Львівської області.